Чи дійсно студенти старші 25 років втратять право на відстрочку? Чинна на сьогодні норма не передбачає жодного вікового обмеження для студентів, які мають право на відстрочку. Навіть 59-річний студент має право на відстрочку, якщо він дотримується всіх умов. Проте в Верховній Раді є на розгляді законопроект 13193, в якому пропонується внести дані вікові обмеження. Однак, якщо його уважно читати, обмеження пропонується внести виключно для здобувачів передвищої фахової освіти або професійної чи професійно-технічної. Також обмеження не пропонується вводитись для лікарів, докторантів, професорів та фармацевтів. Черговий раз нагадую, що законопроект – це ще не закон. Якщо у вас є питання щодо оформлення відстрочки чи інші питання, які стосуються військового обліку, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста в компанію «Правова позиція».